Як довести, що ви отруїлися у закладі саме їх супчиком? Отруєння у закладах харчування, будь то кафешка на трасі, чи то крутий ресторан у центрі столиці чи Одеси, вимоги до закладів та права споживачів однакові. Почнемо з головного. Споживач має законне право отримати документи, що підтверджують якість продукції. Заклад порушує закон, якщо приховує від вас цю інформацію. Попросіть принести вам документи, що підтверджують якість продуктів. Це може бути накладна від постачальника з датою поставки. Особливо це стосується морепродуктів, молока, м'яса. Якщо вам відповідають, що постачальник і дата постачання – це комерційна таємниця, її розголошувати вони не зобов'язані і не будуть, знайте, що це не так. Інформація про якість харчових продуктів, дату виготовлення, термін придатності не може бути якимось чином прихована чи засекречена. Слід зазначити, що з березня 2019 року книга скарг та пропозицій не є обов'язковою. У деяких закладах, особливо якщо це велика мережа, є гаряча лінія, на яку також можна звернутися зі скаргою чи бомбанути коментар у якійсь соцмережі. Як довести отруєння? Завжди забирайте чек. Саме він буде доказом, що їжа саме в цьому закладі могла стати причиною отруєння. Друге. Якщо після відвідин закладу громадського харчування ви помітили симптоми отруєння, обов'язково зверніться до лікаря для засвідчення цього факту. Третє. Наступним кроком у ентузіастів є суд. Однак не кваптеся, можна піти на мирову. Спочатку прийдіть із чеком і висновком лікаря до адміністрації закладу та поясніть ситуацію. Ресторан, який дбає про свою репутацію, волітиме відшкодувати вам вартість лікування без судової тяганини. Зараз у соцмережах чимало ресторанів і кафе мають свої сторінки. Там ви можете написати про отруєння й запитати, чи не захворів після відвідин закладу того дня хтось іще. Колективні отруєння привертають більше уваги в правоохоронних органів. У вітчизняній судовій практиці є випадки засудження керівників або відповідальних за належну якість харчових продуктів осіб та закладів громадського харчування, робота яких призвела до масового отруєння. За ідеальних умов до органів санітарно-епідеміологічного нагляду звернеться медичний заклад, де перебувають хворі, наприклад, міська інфекційна лікарня, а постраждалим потрібно буде перейматися винятково своїм здоров'ям і швидким одужанням. Докази. Чек, якщо його немає, відео з камер спостереження в закладі, хоча вони є далеко не в усіх ресторанах, свідки, які доведуть, що ви їли в цьому закладі, висновок лікаря, в якому зафіксовано факт отруєння і те, що могло спричинити його. Рахунки з аптек і медичних закладів, до яких ви зверталися через свою хворобу. Смачного та будьте здорові!